Всім привіт і слава Україні! Вирішив сьогодні погуляти з краю лісу, але не знаю, чи щось знайду. Хоча знаю, я вже знайшов, я навіть не думав знімати. Зараз покажу, що вже знайшов. Далеко не хочеться йти. Збираю, коротше, одні сигнали, шалабанки і, і гільзи, і пробки. Оце все, що поки що знайшов. Годинник Асахі, гудзик лісника, якусь алюмінієву штуку. І щось останнім часом мені везе на розсипушки. Так, дивіться, розсипушка. Я й не, снім... не знімав би, але дивіться, випало срібло в розсипушки. Бачите, це такі монети або рамочники, або щитовики з'їжані, так як торф. Навіть не зрозуміло, що це. І випала десяточка срібна. Оце вже розсипушка, я розумію, причудово. десять копійочок. тридцятого як то. О, це я її зломав, чи це. <clears throat> Чи це вона така була надігнута? Можливо, і зламав, так як в торфі вони купи не держаться. Та-ха-ха, бачите, як вона розсипається? Так, ще в мене так не було, щоб срібні монети розламувались в руках. Бачите, який прикол. Ха, таке може бути.